Як щодо виживання у світі, охопленого невідомою токсичною речовиною, де твоє життя залежатиме від щоденного приймання імунобіологічного препарату, що готується з різних трав на покинутій станції, серед мутованих зайців і занедбаних будівель, над якими за багато років взяла верх природа. Звучить, ніби хворий на діабет попав в чорнобильську зону відчуження. І щоб трохи скрасити своє тяжке буття, він приймає наркотичні препарати, що стає своєрідним парадоксом між боротьбою за здоров'я і необхідністю виживання в надзвичайно ворожому середовищі. Але певна аналогія тут є, бо це Serum. Тобі майже так само, як хворому, доведеться погодинно приймати ліки, тобто вводити у своє тіло сироватку, яка продовжуватиме життя на пару хвилин. Проте, на відміну від хворих, для тебе не буде загрози недостатнього чи надмірного дозування, оскільки у твоїй руці міститься спеціальний гаджет, що показуватиме, скільки часу тобі залишилося жити без прийому ліків. Сам цей гаджет нагадав мені про науково-фантастичний фільм «Час» з Джастіном Тімберлейком, але єдине, що тут спільного, це лише таймер, що показує відлік до твоєї смерті, яка рано чи пізно настане. У Serum тобі загрожуватиме не тільки смерть від закінчення таймера, а ще й небезпечний жук, небезпечна криса, небезпечна армія жуків, чий код атаки прописувався за книгою Сунь-Цзи, волохатий вовк та волохатий альфа-вовк, яких мій друг просто називав свинями. Ну і звичайно, піддослідний мешканець, що взяв участь в експерименті, але йому дещо не пощастило, і тепер він опинився у складній ситуації. Отже, в Serum батько тяжкохворого сина, що зголосився взяти участь у біологічному експерименті, щоб заробити кошти на його лікування. Бо живете ви, напевне, в Україні, де мінімальної зарплати вистачає тільки на житло і їжу. Тому, щоб мати певні привілеї в незаангажованому суспільстві, погоджуєтеся працювати в американських біолабораторіях над новою зброєю Байдена. Після провалу в пам'яті ви розумієте, що над вами ставили експерименти неземні цивілізації. Адже тепер у вас замість однієї дірки в дупі присутні ще три на руці. Тільки самому Джошину відомо, що з вами зробили насправді. Підібравши рацію, з нами зв'язується Річард, який коротко введе нас в курс справ. Ми перебуваємо на нульовій території, де вся зона заражена мутагеном. А центральна будівля, що пов'язана з усіма лініями канатної дороги, стане нашим рідним домом на деякий час. Власне, в цій хаті я можу нескінченно ширятися сироваткою, просто приєднавшись до бензоколонки Serum Drive, або гнати свою сироватку на самогонному апараті з грибів, що ростуть довкола дому. Також ці гриби можна самому вирощувати в підвалі, так само як вирощують коноплю закарпатські мольфари. Такий собі план-симулятор для любителів веселої ферми. Ще можна крафтити різноманітні інструменти, включаючи потужну сокиру, з якою почуваєшся вікінгом Рагнаром Лодброком. Правда, до першого справжнього бою з серйозним противником – жуком. О боже, це токсичний жук! Як мені його перемогти? О ні, він мене атакує. Господи, я не переможу. У мене ще 4 хвилини. Що ж я зроблю? О. Зараз буде бійка.
Він атакував. На, мразота! Я переміг його. Я віддав перевагу спису, оскільки виявив його вищу ефективність, і всілякі кнури, вовки, піддослідні з американських лабораторій імені Байдена більше не чинили великої загрози. Сама боївка в грі доволі нудна і виглядає дещо монотонно. Не відчувається тієї непередбачуваності чи особливої загрози від противника, чиї рухи не менш незграбніші, ніж твої удари сокирою, та викликають лише посмішку замість відчуття реальної напруги чи небезпеки. Куди краще пропрацьовано звуки в грі, які неочікувано з'являються та викликають тривогу. Але і цей аспект на даному етапі розробки ще не зроблений до кінця. Іноді буває, що після тривожного звукового ряду не слідує ніяких подразників чи загроз, через що ти просто продовжуєш збирати сміття, тільки трошки напруживши анус. Іноді починається драйвова музика, а перед тобою всього-навсього пару нікчемних щурів та перекриває дорогу маленький жук, що відповідно напруження від тривоги не відповідає реальній загрозі. І тоді ти знову, трошки напруживши анус, продовжуєш збирати сміття. Важливою складовою твого виживання стане вміння зносити додому весь непотріб з усього світу. Твій розлад диспозофобії буде для тебе справжньою перевагою, адже ти не знаєш, які ресурси або предмети можуть знадобитися в найближчому майбутньому, і просто гребеш все з полиць оптом, наче завтра кінець світу, і обов'язково треба запастися тяжкими металами. Весь мотлох розбирається на метали, паливо, електроніку, завдяки яким ти можеш покращувати свої верстаки. І найважливіше – сховище для всякого лайна, щоб ще більше приносити різного непотребу. Інколи предмети заховані в важкодоступних місцях, на які треба дертися, немов кішка, що має за мету залізти в гніздо до маленьких пташенят. Але не хвилюйтесь, пташенят тут їсти не треба. Без особливих навичок стрибання дістатися вершини майже неможливо без розбитого Оскільки гра ще перебуває на стадії тестування, багато місць для так званого паркуру недоступні, багато предметів ще приховано і деякі райони закриті. За той час, що мені був доступний, я встиг прогулятися лише по двом локаціям. Перша – це твоя база, вона зовсім невеличка і максимально безпечна, що, звісно, сумно. Було б чудово, якби на цю область час від часу здійснювалися атаки, і тобі довелося виставляти оборону, схожу на ту, що використовується в іграх в стилі Tower Defense. Та й функціональність бази на даному етапі розробки ще багато чого приховує. Мало варіантів для крафту, обмежені можливості в алхімії, в поліпшенні зброї вказують на те, що знати нам про всі нововведення занадто рано. Бачу, ніби розробляється варіант канатної дороги, через яку ми будемо переміщатися по світу як на гірськолижному курорті. Це чудово, бо друга локація має значно більші розміри і включає територію з прихованим контентом, через яку мене, звісно, не пропускають. У цьому затишному куточку світу, що називається лісом, ви знайдете залишені будівлі, несамовитих диких тварин і ознаки недавнього Давніх автомобільних ДТП та авіакатастроф. Історія цього району відображає біду минулих подій та створює картинку трагедії через експерименти Байдена зі створення біологічної зброї. Як зазначали розробники, ця демоверсія представляє тільки невеличку частину ігрового процесу. У повній версії буде більше предметів, які можна створювати, більше можливостей для створення зброї та сироватки, буде сюжетна лінія з побічними квестами, а також більша територія та складніші вороги. Хочу висловити подяку Game Island і Toplitz за можливість стати одним із перших, хто випробував їхню гру про виживання. Цей проєкт має свою унікальність, що робить його особливим серед ігор цього жанру, і вартий того, щоб слідкувати за подальшим розвитком. Зараз проходить Steam Next Fest, де ви маєте можливість випробувати демо-версію гри. Проте варто враховувати, що можливі лаги та помилки через ранню стадію розробки. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. Не ширяйтеся всяким непотребом, як виняток тільки вакциною із сіром. Дбайте про екологію, але тільки після того, коли буде 1 мільярд FPV дронів. Будьте здорові та до зустрічі!